Доброго вечора. Ми з України. Громадська організація ЛАД в Золотоношу привезла медицину і привезла продуктові набори. Дякуємо нашим партнерам Наталії Крутько, «Медицина в дії», громада ХАБ Чернівці і канадська, і канадські партнери.
Дякую вам. Мене звати Сергій Подолинний, Золотоніський міський центр сімейної медицини. Дякую за е, предоставлену гуманітарну допомогу. Ми її роздамо населенню нашої громади, а також всім, хто до нас звернеться.
Я представник громадської організації «Крила життя». Завдяки нас спільно разом ми доставили в Золотоношу первинну медицину людям, які потребують. Дякуємо вам величезно.
Дякую за допомогу Україні.
Мужчина, вам нема вітамінів, вам тільки мило і печиво.
Все буде ЛАД.
Отримали продуктові.
Дякуємо ЛАД за допомогу!